Шукаєш вишукану та ідеальну душову перегородку? Julietta Loft має розсувні дверцята та поєднує в собі стиль та красу. Для виготовлення застосоване загартоване прозоре скло товщиною вісім міліметрів. Воно міцне та безпечне, підкреслює легкість та сучасність в ванній кімнаті. Ручка-скоба прямокутної форми поєднує дизайн і практичність у щоденному користуванні, додаючи перегородці виразного акценту. Магнітний ущільнювач щільно прилягає до дверей, захищає від протікань і робить користування максимально зручним. Фурнітуру ми зробили чорну матову, пофарбовану порошковим методом, надійний захист від корозії та пошкоджень. Розміри душової. Висота конструкції дві тисячі сто міліметрів, ширина від стінки до стінки тисяча триста шістдесят міліметрів. Така душова перегородка завжди буде доповнювати інтер'єр ванної кімнати та служитиме вам довгі роки. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам в Direct або телефонуй.